Чи я погана, бо віддаляюся від своєї сестри-близнючки, навіть якщо бачу, що вона через це страждає? Нам з моєю сестрою-близнючкою обом по 18 років. Наші батьки з дитинства заохочували таку близькість, і врешті-решт вона перетворилася на залежність. Сестра в це поринула повністю, а я зненавиділа це всім серцем. Наші імена навіть зроблені схожими. Вона Кеті, а я Кейсі. І саме моє ім'я обирали спеціально, щоб ми підходили одна до одної. Батьки завжди очікували, що ми будемо робити все разом. У нас була спільна кімната і навіть спільне ліжко, аж до червня цього року. Тоді я й зібрала речі та переїхала. Батьки наполягали, щоб ми в усіх школах сиділи поруч, ходили разом на всі гуртки, були одна одній подругами на екскурсіях. Якщо одну запрошували на день народження, автоматично приходила й інша, навіть якщо її не кликали. Проблема полягала в тому, що всі гуртки й активності були за інтересами моєї сестри, а не за моїми. Кожна моя спроба встановити межі з сестрою провалювалася, вона їх просто ігнорувала. Для неї нормальним було саме таке злиття. Вона ніколи не бачила нас як окремих людей, лише як ідентичних близнючок. Коли я була в лікарні в 14, сестрі заборонили залишитися зі мною, а батьків вивели звідти силою, бо вони влаштовували скандал. Ті 2 дні без неї були першими спокійними днями за довгий час. Я навіть тоді подумала, краще б я залишилася в цій лікарні ще довше, бо нарешті я отримала хоч трохи простору. Батьки планували, що ми підемо в один університет, житимемо разом і навіть хотіли домовитись з адміністрацією, щоб нас зробили сусідками по кімнаті. Але я прикинулася, що я взагалі не йду в коледж і насправді переїхала з подругою в інший штат і вступила в місцевий коледж. Зараз я тільки почала навчання і роботу. Я розблокувала сестру після переїзду і стало лише гірше. Вона зірвалася. Кинула коледж, повернулася жити до батьків, благала, щоб я забрала її до себе. Батьки з її телефону дзвонили і кричали, що я жорстока і що я морально її знищую тим, що віддалилася і що я аб'юзерка. Я бачу, що вона йде вниз, але я не можу знову злитися з нею в одну людину. Я хочу бути собою, а не просто близнючкою Кеті. Чи я мудачка?